Коли була реставрація кафедрального собору, стояли тут страшні ліса, і хлопці, дівчата, переважно молоді люди, наші реставратори працювали. Ми книгу буття у малюнках, у таких плакатах е, зобразили і закрили ті ліса, і там була сцена сотворення Єви. Е, лежить Адам, який спить, і Бог витягує, рука така витягує Єву з ребра його. Єва має відкриті очі, так дивиться, хто це такий, а Адам спить, але це ще не все. Там сидять, стоять звірі, там бичок, там віслюк якийсь, і потім баранчик, який аж присів, присів і так дивиться на то все, що тут діється. Іншими словами, автор того малюнку, такої новодитячої іконографії, хотів показати, що світ уже створений, і під час народження, так можемо сказати, створення Єви є уже і інший світ. Справа в тому, що коли ми слухаємо цю сторінку про гріхопадіння перших людей, ми маємо таку спокусу впасти у площину виключно відносин людських. Жінка взяла, спокусила чоловіка, чоловік е, спожив плід, тоді Бог щось із ними говорить, але вже за Бога всі забули, і так думають собі, хто з них більше винуватий, і тоді починається те, що стосується здебільшого компетенції психології або інших якихось фахівців взаємолюдських відносин. І тоді десь забувається, що е, причина, причина гріхопадіння е, стояла у площині тих, що Адам і Єва не були самими, були інші сотворіння. І ми, говорячи про змія, розуміємо, хто то був. Це був лукавий. І ми не можемо забувати, що Господь Бог був присутній. Коли ми народжувалися, там не лише була наша мама, без якої ми би не народилися, і персонал, який їй допомагав народжувати, і таракани, можливо, які бігали у тому пологовому будинку або медпункті. Там був Господь Бог. Коли ми народжувалися, Господь Бог був. І були Його святі ангели. А ну там, де ангели, ми знаємо, що світ ангелів поділений. Є ангели святі, а є ангели ті, які стали темними силами. Там всі вони були, коли ми народжувалися.
Але ми розуміємо, що коли ми будемо помирати, якщо так поталанить і будуть ті люди, які нас люблять, найрідніші, і, можливо, будуть молити біля нас, то крім них буде завжди Господь Бог, будуть ангели, і знову ж таки світ ангельський буде поділений, і будуть злі духи і святі духи. Браття, сестри, ми ніколи не самі. Ця сторінка богонатхненна хоче сказати, що ми завжди є з Господом Богом. Знаєте, деколи є така спокуса навіть у сповіді, торкаючися якоїсь проблеми, якогось випадку, якогось казусу, в коментарях починаєш, ну, хочеш реально тій людині допомогти, і потім що зробиш? В один момент ти бачиш, що ти, ти став психологом. Ти говориш людині, слухай, та людина зробила так, а ти просто зроби так. Ми деколи забуваємо сказати, слухай, Господь Бог цю ситуацію знає, давай ми тепер попросимо Господа Бога, нехай Господь Бог ту ситуацію вирішить. І за останній особливо тиждень ми стали, знаєте, я би не сказав, що ми стали атеїстами або безбожниками, ми стали такими психологами за останній тиждень, ми лише говоримо про якісь новини, ти знаєш, що тут сказав, а той, що прокоментував, а той, що написав, а той, а той, що... Ми таки стали, знаєш, що от усі важливі, усі важливі. І то ті, що за океаном так зробили, а ті, що з цієї сторони так зробили, а ті так зробили. І ми, знаєте, так стали, і ми так лише людей бачимо. А Господь Бог де сидів? А світ ангелів і одних, і других де сидів? А вони що, не були присутні, коли щось там хтось хотів вирішувати, або вони тепер не присутні, коли ми це коментуємо? Браття, сестри, ця сторінка богонатхненна каже, що причиною гріха стали злі сили. Причиною були не просто люди, які надужили щось, а злі сили. Але Господь Бог, який був там присутній, також був зацікавлений і залишається зацікавлений стояти на стороні людини, навіть людини, яка згрішила і заслужила на певне покарання. Хотілося би сьогодні дуже-дуже помолитися. От є речі, коли ми по-людському боїмося, переживаємо, і тоді що робимо? Тоді, тоді не знати, що робимо, тоді починаємо десь так шукати і хвататися за соломки, а ті соломки, як правило, шукаємо поруч одне одного. Знаєте, коли показують якісь моменти останніх наших героїв, там не лише ті, що знімали, як їх там страчували, там були і ангели, там є і Господь Бог на тому місці. Браття і сестри, Господь Бог був завжди, є і буде, а ми тимчасово включаємося і відключаємося, і зникаємо, і, як каже Псалом, як польова трава. Хотіло бися помолитися за те, що Ми, аби ми самі себе не виключили, не самоізолювалися від тої історії, яка є вічною, а в якій ми, ну, долучилися із нашими е, зв'язками, з нашими стосунками, і з нашими бажаннями одне до одного або небажаннями. Давайте помолимося, щоб Господь Бог усі ті коментарі, хоче хтось похвалитися, що він нічого не коментував, він нічого не слухав, він нічого не сказав, він нічого за цей тиждень у тим, що робиться у координаті нас людей. Хоче хтось похвалитися, що він цей тиждень нічого не коментував, нічого не слухав, його не цікавило. Є тут хтось такий? Ну. А Господь Бог коментує, Господь Бог діє. Його ніхто не відміняв. А світ ангелів? Коли я народився, ангели були поруч із моєю мамою. Коли я буду відходити, їх ніхто не відміняє, вони там будуть. Господь Бог завжди буде із нами, якщо ми себе не виключимо. Нам треба Господа Бога. Всі інші речі будуть це вирішувати. Ми молимося, аби головний свідок усіх новин і експерт Господь Бог був зараз з нами, бо того ми потребуємо. Амінь.